Тут іде мова про порушення і Конституції, і законів, і прав і свобод людини. І це не, не теорія, і це не просто позиція моя там, чи мого колеги Плахотнюка, це е, рішення Європейського суду, яке є обов'язковим для виконання. І тому ми кажемо, пане президент, зверніть увагу на те, що в Україні відбувається не, не, безпорядок. І ще один момент дуже важливий. Ми сьогодні маємо неправосудне рішення, а це е, неправосудне рішення е, підтверджено рішенням Європейського суду. Суддя Кирєєв виніс незаконний вирок. За це має наступити кримінальна відповідальність. І е, сьогодні генеральний прокурор тільки на цій основі має порушити кримінальну справу і її розслідувати належним чином. Тут треба і прокурора притягувати до кримінальної відповідальності, і суддю, який е, ставив неправосудне, неправосудне рішення і вирок. Це вже доведений факт. Все, вже нічого не треба чекати, нічого доводити. Тому ми звертаємося до президента. Ти гарант? Будь ласка, дай доручення тим особам, які є тобі підпорядковані, хай проведуть відповідне розслідування і наведуть порядок в країні.